Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про надважливе. Сьогодні будемо говорити про реабілітацію, не лише психологічну, а взагалі-то соціальну реабілітацію, у першу чергу дітей. Дітей-переселенців, дітей, які потерпають від війни. Хоча, знаєте, коли ми починаємо говорити про цю тему, ми розуміємо, що кожна дитина, яка сьогодні живе в Україні, так чи інакше потерпає від війни, в якому б місті вона не проживала, чи то психологічно, чи то фізично, чи то морально, чи то в будь-якому іншому аспекті. Є така організація у нас «Кримські татари Одещини». Працює вона вже кілька років поспіль. Олександра Кропачова, членкиня цієї організації, сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, Олександра. Дякую, що прийшли. Будемо говорити так. Ну, по-перше, нагадаємо, що ж це за організація. Вона не нова, скажу для наших глядачів. Так, ви працюєте вже кілька років поспіль, скільки? Чотири, так? Чотири роки поспіль.
Роки, так.
Тобто люди, які зверталися до вас, певно, що знають. Але це не така, знаєте, немає такої широкої популярності і широкої якоїсь інформації. Тому кілька слів, коли ви створювалися і задля чого, власне, ви створювалися.
А наша громадська організація «Кримські татари Одещини» була створена на початку карантину, на початку е, цієї епідемії. І, по-перше, ми допомагали у той час. Потім е, на базі нашого громадської організації працював творчий центр, у якому були заняття з музики, спортивні секції, е, майстер-класи робили, була е, творча майстерня, працював психолог на постійній основі і допомагав також дітям. А зараз двадцять четвертого
Так, так, двадцять четвертого лютого, так, так, двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
двадцять четвертого лютого, так, та й такий день, двадцять четвертого лютого, так, а наша громадська організація перетворилася на волонтерський рух. І ми почали допомагати як В П О, внутрішньо переміщеним особам, так і військовим. Є декілька напрямків у центрі, це і гуманітарна допомога, і допомога військовим, плетіння сіток, ми готуємо плов, ми годуємо наших захисників.
Тобто ви зразу включилися у все це, так, і я знаю, що зараз з'явився новий напрямок у вас.
Так.
Напрямок – це Центр підтримки дітей-переселенців. Взагалі-то, як я сказала вже на початку, мені здається, що кожна дитина сьогодні потребує підтримки. Діти-переселенці – це взагалі окрема категорія, так? Категорія, яка потерпає, ми ж маємо розуміти, звідки ці діти приїхали.
Так.
Найчастіше це території, де велися активні, ведуться активні бойові дії, чи території окуповані, чи території, ну тобто це складні території, так?
Так.
Порівнюючи з Одесою, де діти теж потерпають від ракетних обстрілів якихось масованих, так, це одна історія, але там зовсім інша.
Мгм. Так.
І я розумію, що ось цей центр задля саме таких дітей створюється.
Так, так. Ми написали проєкт, Проект створення цієї, цього центру підтримки, психологічної підтримки дітей. І наша мета – допомогти як дітям, так і батькам. Батькам розповісти, як себе поводити, як поводитися зі своєю дитиною, що розповідати, як підтримати її. Тому що це тяжко, і якщо ми з першого погляду не бачимо, що є проблема, але у більшості, майже у всіх дітей проблеми свої.
Є, є, є проблема. Так. І у дорослих у всіх є проблеми, певні проблеми.
Так, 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 так,
Знаєте, коли розмовляєш з психологом, вони кажуть так. Спочатку дорослий має допомогти собі. Це як у, в літаку.
так.
Спочатку ти надягаєш на себе маску, а потім на дитину, задля того, щоб ти міг цю допомогу е, ну, запропонувати дитині, щоб ти був
Маску на себе. Саме тому ми, ми працюємо у двох напрямках. Ми допомагаємо і дітям, і батькам. З батьками працювати дуже, дуже важливо.
складніше, мабуть, так? Чи ні?
А батьки, які прийшли до нашої програми, вони готові.
Чи це дуже індивідуально?
Вони йдуть на контакт, вони е, розуміють, що це їм потрібно.
Угу.
Тому вони приймають участь і вони приймають ту інформацію, яку ми можемо їм надати.
А скільки цей центр вже працює? Я так розумію, що він тільки-тільки запустився, тільки от початок минулого тижня.
Так, так. Минулого тижня ми тільки почали програму, так.
І у вас вже є люди, які хочуть отримати допомогу.
А вже ж, ми написали проект, нас підтримала громадська організація десяте квітня та Агентство ООН у справах біженців.
Угу. Угу.
Деякий час був потрібен для того, щоб запустити цей проект, і минулого тижня ми його вже почали. Були перші заняття, і сьогодні, саме сьогодні вже будуть групові заняття та майстер-класи для дітей.
Угу.
Ми сподіваємося, що це буде вдало. Він розрахований на шість місяців, але, можливо, ми сподіваємося, що ми зможемо його продовжити.
Угу. Угу.
Тому що це важливо, це корисно, і допомогти дітям – це першочергово.
Я дивилася програму цього центру, бачила, що там кілька важливих напрямків, і кілька цих напрямків стосується саме е, допомоги через творчість. Так?
Так, так. А творчість допомагає відреагувати на події, які сталися з дитиною. Іноді ні.
Виплескується ця подія через творчість, так?
Так, так, через малювання, через ліпку, музику.
Угу.
Кожного тижня заняття будуть різні. Кожного тижня ми пропонуємо різні напрямки, щоб дитина могла спробувати це, спробувати інше, знайти себе, відкритися.
Угу.
Те, що вони не можуть проговорити, вони можуть намалювати, вони можуть показати. Це може бути гра. Коли дітей декілька, їм цікаво між собою. Групове заняття має свої плюси, тому що це спілкування, десь ми допомагаємо відкритися, ми допомагаємо проявити себе.
Дитина радіє, вона повертається до нормального життя.
До речі, це соціалізація, це те, чого позбавлені зараз діти в більшій мірі, так, не маючи школи, не маючи, ну, багато хто з дітей е, мав школу в режимі онлайн, і це зовсім не те, що має взагалі відношення до соціалізації.
Угу. Так, і
Це онлайн, це онлайн, тобто ти спілкуєшся з ноутбуком, з гаджетом і все таке інше.
є, так. І це один із етапів адаптації дітей у новому середовищі. Вони мають змогу поспілкуватися
Нової, до речі, нової адаптації, так? Діти-переселенці е, опиняються в іншому місті, в іншому селі, в іншому регіоні навіть дуже часто, так? І вони взагалі-то почуваються себе, мабуть, чужими, в певній мірі.
загубленими. Так? А такі заняття допоможуть їм поспілкуватися між собою, зрозуміти, що у інших є така сама проблема. А для цього є ми, які допомагаємо їм спілкуватися і об'єднатися.
Що він не один, так, не один. Угу. Скажіть, яка вікова категорія, чи геть з усіма дітьми ви працюєте?
З трьох до вісімнадцяти років.
Угу.
А наразі у нас ми намагаємося зібрати групу так, щоб їм було цікаво майстер-класи проводити разом потім.
Угу.
Зараз у нас група від вісьми, вісім років і десять. От ось.
Угу. Ну, тобто більш-менш вже такі свідомі більш-менш, але
Так, так, щоб їм було цікаво. Так, так. А, тому що робота з дітьми а, молодшого віку трошки інша. А, і зовсім інша, так.
зовсім інше, я так, так, так.
А, і більш цікаво їм буде, це буде корисно. Наступна група, можливо, буде е, інша категорія, ми візьмемо, але близька один до одного.
А хто може звернутися, Олександр, до вас? Діти які? Тільки діти-переселенці чи ді...
Так, діти, так, діти-переселенці, тому що робота центру має напрямок допомога переселенцям.
тільки переселенці? Так. Саме переселенці, так.
Так, будь-яка дитина може звернутися, заповнити заявку. Коли закінчиться ця група, ми наберемо нову.
Угу. Е, ця група закінчиться скільки? Півроку? Це ж, я так розумію, це не на кожен.
Півроку це увесь проект.
Це у цілому півроку, так. А взагалі-то?
Так, це буде залежати від дітей, дітей, яка допомога їм потрібна. Це індивідуально.
Ну, якийсь мінімальний курс, чи він індивідуальний дуже?
Дві, два місяці, два місяці.
Два місяці, так.
Десь два місяці ми плануємо десь двадцять бенефіціарів охватити за ці, ці півроку. І десь два місяці, шість дітей ми маємо зараз, а потім комусь вже не потрібно буде ці заняття, то ми можемо взяти нову дитину.
Угу. А звідки ці діти? От зараз просто, ті шість дітей, вони звідки?
А соцмережі та з яких...
Ні, з яких, з яких регіонів? Так, з яких міст?
Ага, Донецька, Донецька область, є з Нової Каховки, є Херсон, є Запоріжжя.
Так, з яких куточків України? Так.
Тобто дуже складні, складні регіони, складні там, де...
Так, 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 так.
А що ви почули вже від них? Чи побачили в їхніх малюнках? От за ці кілька занять, я розумію, що це тільки починається.
А, це були перші консультації, вони були індивідуальні з психологом.
Угу. Для того, щоб зрозуміти, так, в якому напрямку рухати.
А, і запит різний, у кожної дитини різний запит. А, є, де вже треба працювати як з підлітком, і а, тут трошки інше питання, яких торкається. А, є діти, у яких є почуття страху, а, який вони не можуть показати своїм батькам. І це знаходить також психолог, і вона проговорює, що ось тут є така проблема, тут є така проблема. А, діти комунікабельні, вони е, бажають спілкуватися з цими, з, з цими...
Угу. Тобто хочуть, це вже добре.
Так, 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 так.
Не мовчать, не ховають у собі це все, так.
Ні, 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 ні. Вони спілкуються, вони розмовляють, вони цікавляться, що в нашому центрі там проходить, чим ми займаємось. Дуже корисно, що вони бачать волонтерів, які допомагають іншим. Це такий момент, коли ти бачиш, що є люди, які бажають допомогти, і ти думаєш, о, то це добра справа.
Угу. Ну так, власний приклад, він теж має, має свій вплив, так.
Такий момент. Так, так,
Тобто розмовляєте, говорите, займаєтеся творчістю, все теж за потребами кожної дитини. Да?
так, так,
Е, чи готові ваші психологи до якихось складних випадків?
так, так.
Ми ж розуміємо, що там ситуації можуть бути різні.
Так, наші психологи, вони пройшли кваліфікацію, вони займаються, вони навчаються, а, зараз адаптуються під е, нові реалії, і ця тема, вона, війна, ця тема актуальна, і вплив війни на дітей, а, то вони компетентні у цій, цьому питанні.
Скажіть, як ви думаєте, яка має бути роль батьків у цьому, окрім того, що вони привели дитину до цього центру? Я ж так розумію, що з батьками теж треба працювати окремо. Тобто треба працювати із родиною, так?
Так.
Якщо це мама з дитиною, то і з мамою в першу чергу теж.
Так. А, основна мета батьків – захистити психіку дитини. Ми не можемо вплинути на якісь фактори, як а, ракета. Ми нічого не можемо з цим робити.
Ну, так, ми не можемо зупинити війну і ми не можемо зупинити повітряну тривогу, це зрозуміло.
Ми не можемо Так. Ми, так, ми можемо допомогти нашим дітям.
А що можемо?
Що ми можемо зробити? Слідкувати за їх емоційним та фізичним станом.
Станом, так.
Дуже часто у Одеському регіоні повітряні тривоги уночі.
Угу.
Які діти уранку? Вони втомлені.
Ніякі. Ніякі, так. Угу.
Ніякі, ніякі. Що треба робити? Ми впродовж дня треба знайти декілька годин, щоб дитина могла відпочити, побути десь у спокої, щоб відновити сили.
Угу.
А, дуже корисна таке, така вправа і момент, про який ми забуваємо – халабуда. А, те, що ми дуже полюбляли у нашому дитинстві, а це місце, де дитина відчуває себе захищеною. Якщо у приміщенні є таке місце, ми можемо допомогти збудувати Їй це такий куточок.
Так умовне сховище таке, да, навіть вдома.
Так, так. Дуже цікаво, що вони почуваються там більш відкрито. І іноді треба побути на самоті, іноді вони можуть там погратися, іноді вони зовуть навіть батьків, щоб розмовляти. Розмовляти саме там, тому що там вони себе почувають захищеними. Дуже важливо знати якісь фізичні та дихальні вправи. Вони легкі, наш психолог їх розповідає, навчає, щоб заспокоїтися, щоб знати, як діяти далі у якоїсь такої тяжкої ситуації, щоб так, спочатку це робить, роблять батьки, вони навчають своїх дітей.
Тобто опанувати паніку, так? От в той момент, коли вона... Угу.
Це те, що на групових заняттях з батьками розповідає наш психолог, а далі вони вже це переносять у своє життя.
А як психологи взагалі радять? Ну, це, мабуть, стосовно віку і вікових особливостей, чи дитині а, потрібно їй переключати увагу на те, що, ну, немає, скажімо, маленькій дитині можна не говорити слово війна, мабуть, так? До якогось певного. Чи краще говорити все, як є?
А треба говорити. Треба говорити.
Говорити.
Так, з дітьми треба говорити. Вони повинні знати, що щось трапилось.
Тобто не придумувати, що немає війни, не робити вигляд, що цього немає, не закривати очі.
Ні. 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 Ні.
Так.
Батьки скажуть, що немає, немає війни. Дитина виходить на вулицю і, і так, що мої батьки, інша людина збрехали, що це таке?
І хтось скаже інакше, так. Збрехали. Угу.
Кому я по...
Тобто це ще гірше.
Це, це не гарно.
Угу. Угу.
А ми повинні говорити. Повинні говорити, але беземоційно, стисло, не треба багато інформації.
Констатуємо факт просто, так?
Так, а зараз в Україні тяжке становище, але я поруч, я поруч, я намагаюся допомогти тобі, я буду поруч з тобою. Ми е, зможемо. Ось це те, що треба знати дитині молодшого віку. А діти п'ять, шість, сім років, вони можуть запитувати. Вони вже щось розуміють, вони запитують, що трапилось, хто ці люди, ну, і різні питання. Також батьки повинні відповідати. Якщо є питання, повинна бути відповідь. Це важливо, і це важливо у сім'ї. У сім'ї є своя позиція, є бачення того, що происходить, і це повинно бути проговорено.
Що відбувається, так. А що із підлітками?
А з підлітками
Вони ще не дорослі, але вже не зовсім діти. <laughs> І сприйняття воно інше.
розмовляти, розмовляти, багато розмовляти, пояснювати.
Тобто говорити і спілкуватися, спілкуватися, спілкуватися.
Так, так, спілкування, спілкування. Але як можна це робити? Тре... Правила літака, правила маски. Треба, щоб батьки були у ресурсі, щоб вони емоційно були, були стабільні, щоб вони заспокоювали, тому що різні дорослі також різні і реагують по-різному.
Почни з себе, так. Ну так, панікують дуже сильно, так.
Так, так.
Якщо мама панікер, то дитині від цього тільки гірше, так.
А якщо ти розумієш, що ти не можеш з цим впоратись сам, треба звернутися до спеціаліста.
Опанувати себе, зрозуміти, як ти зможеш з цим впоратись у подальшому житті, і тоді вже ваше спілкування з дитиною буде корисним.
Угу. Ну і мінімізувати якось е, вплив війни е, сьогодні, це, мабуть, теж тільки що через творчість, да, через якісь інші речі, я не знаю, відволі...
Через підтримку.
відволікати, через підтримку і через розмови, так?
Через підтримку. Так, розмова, підтримка, так, так, творчість, спілкування з іншими дітьми.
Те саме волонтерство, до речі, так?
Так.
Е, допоможи тому, кому гірше, ніж тобі зараз, так? Це ж теж працює.
Багато, багато е, людей, які прийшли у волонтерство, прийшли, щоб е, бути у соціумі, бути поруч з людьми, які мають ті самі е, погляди, які так, і це об'єднує, це допомагає пройти через це.
Угу. І якісь такі самі і проблеми, які так, так. Угу. Починаєш робити щось, починаєш працювати, починаєш допомагати. І, до речі, з дітьми це теж працює, я думаю, так?
Так, так, ну, мабуть, саме так я е, опинилася у цій громадської організації у волонтерському цьому центрі, е, тому що треба було допомагати і так.
Угу. Ну так, волонтерами стають ті, хто вважає, що є люди, яким гірше, ніж тобі, так, і цим людям треба допомогти.
Так.
І це працює теж, це працює.
Так, це, це допомагає триматися вже <laughs> скільки часу.
Як можна зрозуміти, як ви розумієте, що стан дитини не дуже добрий? Ну, ми ж розуміємо, що м, психіка дитини, вона все одно більш лабільна і гнучка, ніж психіка дорослої людини.
Угу. Так.
І діти сприймаються, вони частіше і е, більш швидко забувають погане, вони більш, тобто вони можуть радіти, навіть коли горе, вони можуть сміятися навіть там коли... Ну, тобто я про такі речі, які дорослий може собі ставити якісь от такі, знаєте, рамки і все, і за них він вже не вийде. Якщо в мене горе, я не сміюся, не посміхаюся, а дитина навіть при такому розкладі може це робити, тому що психіка трошки інша.
Угу. Але тро, е, треба побачити і е, треба побачити, що дитина прореагувала на якусь ситуацію, якщо вона була. Вона може радіти, вона може посміхатися, якщо вона відпустила, вона відреагувала на те, на якусь подію.
Угу.
Якщо це залишиться усередині, через деякий час це проявиться і буде тяжкі наслідки. Тому що ми можемо робити? Ми повинні дивитися, якщо щось сталося, щоб дитина відреагувала, тоді вона піде далі і...
Тобто ці стадії вона має пройти, так?
Так, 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 вона так.
У дітей такі самі стадії, як і у дорослих? Стадії горя чи стадії нещастя, там п'ять стадій, здається, є, так? Чи діти трошки по-інакшому їх проходять?
А,
Ну, тобто вони, мабуть, є, але вони їх проходять інакше, да?
Вони, вони є, да, вони трошки інакше, вони фізично, е, має фізичний такий е, вид, і батьки мож, можуть побачити, вони різні, вони можуть друг друга там замінювати.
Угу. Угу, угу.
А що батьки от на що треба а, свою увагу а, звернути, так.
Звернути, так.
А якщо дитина плохо спить, якщо вона мало їсть чи зовсім відмовилась від їжі, а якщо дитина агресивна, якщо дитині, наприклад, шість-сім років, а вона поводиться як дитина, якої три роки, там, погодуй мене, допоможи мене, те, що вона вміла робити сама.
Угу. Угу.
А це регрес у розвитку.
Тобто це прояви стресу, певно, що, так?
Так, це прояви стресу, і на це треба звернути свою увагу і десь до спеціаліста вже звернутися, щоб побачити, наскільки глибока є проблема.
Такого. А, розповідайте, як до вас попасти, якщо як потрапити до вас, якщо є люди, які зараз чують, хочуть скористатися вашою допомогою.
Угу.
Ну, по-перше, ми ж акцентуємо увагу на тому, що це все безкоштовно, так, для дітей, тут ніякої оплати немає.
Так, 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 так.
Але е, хто може скористатися вашою підтримкою?
Нашою підтримкою можуть скористатися а, усі діти внутрішньо переміщених осіб. А, треба заповнити заявку, яка є у Інстаграм, у Фейсбуці.
Угу.
А,
Тобто знайти вашу організацію, так?
так, так, знайти нашу організацію «Кримські татари Одещини», так, і заповнити заявку.
Організація «Кримські татари Одещини». Так.
А, через деякий час ми будемо набирати нову групу, будемо брати нових дітей.
Угу. Але ж кількість, мабуть, обмежена.
Обмежена, кількість обмежена, так.
Обмежена, да.
Ну, ми...
Бажаючих може бути набагато більше, я так розумію.
Так, так. Першочергово ми будемо дивитися, з якого району.
Угу. Як так?
А, і коли, і коли, так, так, ми будемо дивитися, який район.
Як, як обирати будете так?
Найскладніше. По-перше, йдуть найскладніші випадки. І а, коли В П О було переселено до Одеси, ну, до Одеси.
Угу. Угу.
Це також має значення.
Добре, але все одно намагатися треба, так, тому що ви працюєте, і я думаю, я впевнена, що ці півроку, які будуть, так би мовити, пілотними, вони не стануть останніми, тому що, на жаль, війна у нас поки що продовжується, і навіть коли вона закінчиться, наслідки все одно будуть ще не один рік поспіль.
Я сподіваюся.
Отже, вам буде з чим і з ким працювати, тому дякуємо за те, що ви робите. Так, членкиня громадської організації «Кримські татари Одещини» Олександра Кропачова була сьогодні в нашій студії.
Дякую вам.
Ми говорили про Центр підтримки дітей-переселенців, який запрацював з минулого тижня, вже працює наповну, вже шість діточок отримують там психологічну зараз допомогу, і не лише психологічну, а й соціалізуються, і моральну підтримку. Діти і їхні батьки. Тому якщо ви із списку ось цих дітей-переселенців чи батьків-переселенців, звертайтеся, заповнюйте заявки, шукайте у соціальних мережах «Кримські татари Одещини» і не чекайте, поки проблеми стануть ще більш гострими, поки вони доведуть до того, щоб дитина перестала їсти чи спати.
Ні.
Треба робити це просто зараз. Дякуємо вам, бережіть себе обов'язково, побачимося на першому.
Дякую вам. Дякую.